Друзі, всім привіт. Дивлюсь, взагалі води на річці немає, так тихенько підкрався, дивлюсь, там пліточка якась, верховодочка ганяє. Така глибина, напевно. Воду не скидують. Приїхав на річку Уж, на давні свої місця. А, приїхав сьогодні половити рибу на попла-поппер. Пошукаємо з вами якусь білу рибу, я думаю, пора вже таке відео було б записати, вже пора, сезон почався, ловиться все. А, тому сьогодні буде у нас тема такого поплапопера на каналі. Мені самому цікаво, що мені вдасться зловити на цій річці, тому що води, друзі, взагалі немає. Да, по коліна води, я так би сказав би. Прийшов зразу на це місце, в ці дерева, тому що тут, ну, шанс, що тут може щось поруч стоять, достатньо непоганий, плюс, ну, по, по холодній воді восени тут а, непогано брав. У нас виходить окунь, краснопер, попадала плітка і непогана верховодка. Давайте не будемо гаяти час, зараз розкладу снасті і почнемо рибалку. Так, друзі, давно не ловив а, на цей спінінг. У нас сьогодні буде Select Ritmix нуль п'ять п'ять грама. Це мій такий, знаєте, бюджетний спінінг на всі випадки життя. Я на нього вже рибачу більше року і причому активно. Ну, була в мене два місяці пауза. Я не їздив на спінінг, бо був лід. І сьогодні я вирішив з собою його взяти. Щоб ловити на попла-поппер, звісно, треба такий, знаєте, спінінг максимум, я думаю, до п'яти грамів, можна до семи. Тобто, щоб, ну, приємно було ловити, бо риба, як правило, ловиться невелика. Ні, бувають рибалки, коли дійсно можна попасти на якогось карася або на гарну плітку. Но це залежить здебільшого від водойми. В нашому випадку річка така невелика, річка запресована, ви самі бачите, води немає. Я даю гарантію, що навіть вночі тут з'являються якісь браконьєри, типу сітівики точно є. Тому, щоб тут піймати щось велике, треба постійно їздити або знати, де воно знаходиться. Катушечка в мене теж Ritmix, полтора тисячка. Дуже класна катушка, блін, я вже скільки риби її переловив. А нитка у нас стоїть нуль чотири. Тобто Ідеальна, я б сказав би, снасть для ловлі на попла-поппер. Е, нитка треба тоньше, щоб летів попла-поппер далеко, тому що він сам по собі не дуже важкий. І треба далеко буває закидати. Поплапоперів у мене, в принципі, напевно, всього два. Більше я не пам'ятаю, щоб я купував щось. А, є зелений, є червоний. Мені найбільше подобається червоний, тому що його класно видно. Зелений буває, як рослинність піднімається, то його не дуже гарно видно. І буває в сонячну погоду теж його погано видно. Тому саме найкращий варіант — це червоний. Повідець у мене сантиметрів тридцять п'ять. Гачочок у мене троєчка фанатіковський, червоний. І у мене дробиночка нуль цілих сімнадцять сотих грама. Тобто, ну, якщо коротко, нуль цілих дві десятих грама. І зараз ми її оснастимо, цю снасть. Я думаю, почнемо з опариша, але у мене ще є з собою, я також брав мотиля. Подивимось, мотиля ми проведемо, знаєте де? Де будуть такі більш перспективні місця, я думаю, спробуємо. Опариш, як я його чіпляю на попла-поппер? Просто, так, щоб гострячок виглядав, так вздовж його надіваю. От таким способом у мене ось опариш. Зараз воно вже летить. Друзі, води взагалі дуже мало, і по цій причині я зразу прийшов на каміння. Тут каміння саме по собі не глибоке. І я думаю, тут якось тут... А, качки, я думав, вже якийсь крупняк в очереті. І я думаю, тут ми якусь покльовку повинні побачити зараз. Так, друзі, поки що суперкльову не побачив. Давайте ми спробуємо мотилька зараз дістану. І спробуємо зараз поставити якогось бутера. Тому що я особисто кльова не побачив. Я думаю, на мотиля щось, якась плітка повинна десь там стоять, ждать. Що це у нас таке? Бачите, мотиля поставив і моментально попла-поппер просто щез в камінні. На мотиля лучше клює, чим на чистого опариша. Зараз, друзі, ще пару закидів, да й будемо, я думаю, шукати рибу побільше. Це так, поки наб'ємо руку. Перша риба на попла-поппер в цьому сезоні.
Друзі, оце щось воно. Це пліточка нас клюнула така невеличка, но взяла. На камнях тут у нас камні йдуть. Трохи вітер сьогодні заважає. Ну, води дуже мало, тут, в принципі, не знаю, по камнях можна було би на середину зайти, якби захотів би. Ну, тут де хоч можна стояти, тут все в камнях, просто в таких великих валунах. Раніше тут у мене і карась даже попадав. О, була покльовка, блін. Друзі, щось є. І це в нас взяла теж пліточка, но така собі. Дрібненька. Бачу, щука теж хорошо тут наводить шороху. Така прям кілограмовка десь вилетіла на середині. Тобто, якщо щука тут стоїть, значить тут риба біла є. Но там, де я був перед цим, там взагалі то білої риби взагалі немає. Тут хоч якийсь уже розмір почався і хоча б почала брати пліточка. О, друзі, є? Хороша. Хороша. Краснопірка чи плітка? Краснопірка взяла, непогано. Це вже хоч щось мені починає по біляку подобатися. Понятно, що це не сама більша риба, яку я ловив на попла-поппер, але враховуючи обставини, враховуючи, що річка <laughs> без води і що дійсно рибу знайти важко, де вона могла тут стояти, то я вважаю, що це ще непоганий результат вже починається. Плюс почались покльовки, тут риба стоїть. О, щось непогане. Пліточка чи краснопірка? Краснопірка взяла. Ми поки рибу будемо у відро складати, а потім я її повипускаю. Вона в таку холодну пору ще нічого з її не буде. Походу непогана верховодка висить. Да, така непогана для нашої річки. Середнячок. Твердий середнячок клюнув.
О, плотвінка. Плотвичка. Оце вже, друзі, щось похоже на ловлю. Отака непогана плітка взяла на поплапопера. Попла-поппер просто пішов на дно. Ну, стоїть непогано. Це така до ста грам. Я вважаю, для такої ловлі, як ми ловимо, це, ну, нормальний результат. Хоча б, щоб таких з десяток зловити, це вже була б дійсно, я думаю, крута риболовля. Нічого, друзі, давайте зразу продовжуємо. Дивіться, друзі, за відром, який вихір пішов. Щука конкретно просто ганяє. Хороша ганяє щука. Клюнула ось, коротше, тут під камінням. Блін, я таких покльовок давно не бачив на попла-поппер. Він просто зник за долі секунди. І щука ганяє, і плітка непогано стоїть. Тут таке непогане місце. Ти що, ти що, яка була? Покльовочка. Знов тут саме. Тут не глибоко насправді, десь може по пояс води зараз буде. І це вона тут стоїть, саме десь під цей камінь великий підходить попла-поппер. І вона це зразу буває клює. О, є щось. Блін. Відчепилось. Ну, тут плітка невелика була. Щось непогане теж. Поставив, друзі, я, коротше, більшу насадку. Поставив без мотиля отакі два опариша. Хочу просто зараз на більш крупнішу насадку спробувати щось зловити толкове. Щоб такий, знаєте, своєобразний фільтр. Ох, яка покльовка була, блін. Ну це точно була плітка. І причому хороша. Ух, є, друзі, є. О, оце рибалка, оце таке я люблю. Дві такі плітки луплять у камнях. Блін, ну це така, ну, непогана для нашої річки. Це прям я таку б ловив би з радостю. Нашли їхню стаю, видно. І це вона тут гатить мені під цією вільхою по чорному просто.
Така симпатична. Непогано. Красне перо клюнуло. Таку я ловив би з радістю. Що саме цікаво, бере в основному я ставлю свіжого опариша, друзі. І коло каміння. От каміння бачу, десь так виглядає на річці. Я туди підкидаю. І в основному там покльовки. На чистому взагалі кльова немає. Такого, щоб сказати, нормального. Тільки, ну, при такому підході. Друзі, бачите, воно якимись такими ривками сьогодні клює. Оце буквально я там за десять хвилин зловив пару непоганих пліток, а трошки побрав непоганий краснопер і як обрізало. Я думаю, треба змінювати місце, тому що більш всього, що підійшла щука. Вона тут трошки сьогодні ганяє, і місцями, бачу, непогані щуки ганяють. Плітка розлітується в різні сторони, це вона не нереститься, а вона дійсно жирує. Надіюсь, поплапопера сьогодні вона нам не відкусить. І сьогодні я помітив, що каміння і коряги – це мої союзники. Тобто місце сьогодні вирішує. І там, де стоїть таке цікаве каміння, великі такі, може, там валуни, біля них обкидуєш, і саме біля них клює непогана плітка і бере непогана краснопірка. В основному бере на два опариша, але треба, щоб опариші шевелилися. Якщо вони такі дохлі висять, то брати не хоче. О, друзі, знайшов, коротше, на перекаті таку ложбіну і бачите, яку зловив середню плітку для нашої річки Уж. Перед цим дві мене впало у воду невеликих. І це вона там така ложбіна є кам'яна. Тут на перекаті взагалі може більше, ніж на чобот води. І оце вона там стоїть в камнях самих. Ого, друзі, скільки під нами плоток плаває, як коні. Мелочі валом просто. Дивіться, що робиться. Тут можна по камнях річку перейти. Прикольно. Мене цікавить перекат. Вже йде глибше, бачу. О, тут бачу веселіше, думаю, буде. Зганяє хороше. Окунь, наверное, крупний. Чи що? Плотва хороша, друзі, взяла, дивіться, яка. На перекаті. Ну, блін, я відро з собою не брав, дивіться, скільки мені повертатись назад. Тому я думаю, ми зразу її відпустимо.
Пливі. О, тут тут риби стоїть під цим перекатом. Дивіться, скільки плітки підійшло. І щоб ви розуміли, покльовка взагалі чітка така. Хоп. О, блін, яка ж пропав попла-поппер. Ну, плотва, видно плотва, це її покльовки такі. Лупі немає його. Друзі, знову плотва хорошенька така, симпатична. Симпатична плоточка клюнула. Тільки вимкнув камеру. Вона щось тут, знаєте, збилася, коротше, під очеретом, я тут так кидаю. Покльовка зразу така чітка, луп і є. Друзі, щось хороше впаяло. Плота, наверное. Ну, така, бачите, симпатична вечірня плітка клюнула. Непогано. Клюнула на чистому. Буквально зразу. Може, десь камінь чи що. Затоплений знизу лежить. А що є воно тут? А тут саме краще, саме краще місце за сьогодні, от скільки я хожу. Я просто вже підкидаю трошки з іншого кута. Там, де сьогодні я ловив непогані плітки на попла-поппер. Оце в цьому місці вона найкраще збилась. Наверно, плітка взяла, але невелика. Чи що це таке? А, краснопірочка взяла. Постійно, бачите, потрібно а, з опариші свіженькі ставити. І буває, воно, воно зразу і клює. Бо якщо таке воно не шевелиться, а просто там висить, то ну, це не то. Сьогодні точно це не то. Постійно така свіжа насадка. І риба, ох, друзі, хороше щось взяло. Блін, плотва хороша, мабуть. Це ж попла-поппер просто зник. Що це таке, карась чи що? О, карась взяв. А ні, плотва, друзі, дивіться, яка плотва. Блін, я в шоці. От про що я, друзі, і кажу вам, да? Дивіться, яка впаяла. Непогано, кстати, плотвіна взяла, така, ну, я і грам сто п'ятдесят би дав, це точно. Попла-поппер просто зник. І я зразу загнуло спінінга, я зрозумів, що взяло щось дійсно непогане. Ну, така плітка, приятна вечірня плітка на два опариша взяла. Хорош. Поки поплаває, а ми йдемо далі на місце.
Клюнула на чистом, над, кам-, над камнями я вів попла-поппер, і вона впаяла на чистом просто. О, друзі, яка верховоділа клюнула, нічого собі. На мотиля з опаришем спокусилась. Ну, кльово вже трошки заглох. Вже все, вже сонце сідає, треба їхати. Ще зараз якусь рибину зловлю, да й будемо вже робити підсумки, я думаю. Щось взяло. Верховодка, мабуть, чи дрібна плітка. Краснопірка маленька. Ну, в принципі, це наше закінчення риболовлі. Уже, друзі, вечерить починає, треба їхати. Да й клювати воно зовсім вже перестало, тому що о, в два етапи поклювало. Ось як я сюди зразу прийшов, це було в нас виходить по годині, купив третьої. Така прям крупна плітка, як для цих місць побрала, але небагато. І потім уже на зворотньому шляху мені ще вдалося підчепити таку теж грам сто п'ятдесят, до двохсот, не більше там та плітка, але теж для цих місць це хороша плітка. Тому зараз візьмемо, я думаю, всю білу рибу випустимо. Верховодка то не вижила. Верховодка буде котам. Її всю заберемо. А іншу білу рибу, я думаю, випустимо. Ну, тут таке десятка два зловив, но щоб хоча б, друзі, отака плітка брала, це вже можна сказати, що це хороша рибалка. Мені сьогодні вдалося таких дві прям симпатичних зловити. Отакі вони, ці плітки, з хвостом вони за долоню виходять. Ну, такі, одна десь грам сто, інша грам сто п'ятдесят. Може, так як вона впитана, до грам сто сімдесят вона буде не більше. Ну і таке трошки дріб'язка я наловив. Ну, десь приблизно пліток. Скільки? Десь до двадцяти я зловив, багато ще викинув у воду. Тому давайте, друзі, цю рибу випустимо, хай собі водиться. Я думаю, з нею все буде добре. Ось такою була наша риболовля. Фаворитом сьогоднішнього дня в основному був опариш. По два, по три опариша на гачок, і ви самі бачили, які плітки влітали. Можливо, в майбутньому приїду сюди на поплавки, зроблю собі місце, якусь візьму кукурудзу, то може вдасться половити прям, прям непогану плітку, але їхати треба в скорому часі, поки вона клює. Тому ставте цьому відео лайк, пишіть коментарі і чекайте наступні відео.